Отже, всім привіт, вітаю! Зараз будемо записувати відео для суперновачків. Що вам потрібно для того, щоб вчитись в'язати гачком? Саме для того візерунку зараз ми будемо працювати над ним. Вам потрібна, власне, нитка і, власне кажучи, гачок. Ем, якщо ви самі ще не можете приблизно підібрати гачок до товщини нитки, я вам скажу більше, знаєте, так на око це мало кому вдається, навіть тим, хто з досвідом, то просто читайте на пряжі приблизно, який номер гачка рекомендовано. Я буду показувати спеціально на товстенькій такій пряжі. Гачок у мене номер три з половиною, для того, щоб було крупніше в кадрі видно. Отже, е, так як в в'язаннях спиці в нас є петлі, і початок в'язання завжди починається з набору петель, в гачку приблизно та сама історія, тільки в гачкові йдуть не петлі, а повітряні петлі перші. В'яжеться ланцюжок із повітряних петель. Як в'яжеться ланцюжок із повітряних петель? По-перше, зверніть увагу, як я тримаю гачок. І не акцентуйтесь на тому, як саме я тримаю гачок. Пробуйте по-різному. Якщо подивитись різні уроки і відео на просторах Ютубу, то ви побачите, що гачок як тільки не тримають. Мене в дитинстві в першому класі навчили гачок тримати так. Мені так зручно, він у мене тримається майже як ручка для письма. Є дівчатка в'яжуть ось так, є в'яжуть ось так. Є, ну, я навіть все не можу вам показати, тому що це в голові не удержиш. Тримайте гачок так, як ваша рука не втомлюється, як вам зручно, як у вас не розщеплюється нитка. Пробуйте по-різному, не бійтесь експериментувати. В кінці кінців, це творчість, ми з вами не на екзамені, в нас немає якогось постулату, де є єдино вірна формула, по якій ми маємо всі рухатись, тому нічого не боїмося. Беремо гачок, і початок в'язання завжди починається з першого вузлика. Також його роблять по-різному, я покажу, як роблю його я. Беру нитку ось так на вказівний палець, тут коротенький хвостик залишаю і далі слідкуйте за руками. Завожу гачок, перекручую і просто захватила робочу нитку, ця що довга, і протягла. Зараз ще раз повільно.
Заводжу нитку, ось короткий хвостик, заводжу, перекручую. І тепер ось цю нитку, яка довга, хапаю її гачком, тут пальчиком притримуєте і протягуєте. Все, ось це в мене вузлик. Він такий, трошки його можна затягти, підтягти, витягти петельку. Це ми з вами почали набірний край, скажімо так, набір ланцюжка із повітряних петель. Тепер, власне кажучи, отже, тепер, коли у нас є вузлик, ми середнім і великим пальцем притримуємо. Тут можуть всі ось ці три пальці вільні е, бути задіяні. Ось цей вільний край, ниточка через вказівний палець. Ви притримуєте. Для того, щоб у вас було невеличке натяжіння, я тримаю за сам вузлик. Гачок дивиться, ось це, як нас вчили, бородка в гачка, це сама головка, ось все це. Тобто ви самою бородою, цією бородкою до себе дивитесь, ну, або, в принципі, ж дивитесь, як вам зручно. Бачите, як я тримаю? На цій руці, де в мене гачок, цією рукою я впираюсь в іншу, і ось за ось це пласке місце тримаю. Хоча в подальшому я його трошки по-іншому тримаю, коли швидко в'яжу. Але ось це сплющена місцинка якраз для того, щоб ось так двома пальцями тримати. Середнім можна в гачок впиратись, можна в свою руку, пробуйте, як вам зручно. Суть самого процесу підняття повітряних петель така. Ось у вас на гачку перша петелька, яку ми зробили, рухається. Ваша наступна ціль – захопити нитку, яка йде від клубка довгу, гачком і протягти її в ту петлю, яка була на гачку. Все, одна повітряна петля готова. Знову в нас залишається так само на гачку вільна петелька. Ми повторюємо ці дії рівно стільки, скільки нам потрібно. Зараз ви бачите, як я набираю повітряні петлі. Роблю ланцюжок із повітряних петель. Тут пальцями піднімаєтесь, притримуєте, нікуди не поспішаєте, тренуєтесь стільки, скільки вам треба. Ви можете взяти будь-який клубочок, будь-який гачок і сидіти, якщо вам хочеться набити руку, щоб вони у вас були рівненькі, однакові, тому що спершу вони будуть одна більша, друга менша, там нитка задвоїлась. Якщо щось не подобається, витягли гачок, трошки раз, потягли, одну розпустили, ще одну, повернулись, вставили, заново гачок, заново ось цими двома пальцями притримуєте нитку, через вказівний перекинули і поїхали.
Знову, от зараз я розпустила, і в мене пішли, бачите, дві трошки вільніші. До цього я щільніше набирала. Я повернулася назад і заново пішла. Конкретно за рапортом нашого візерунку, який ми використовуємо в спільному в'язанні, в спільнику, там йде рапорт шість петель плюс дві для симетрії, плюс одна петля підйому. Як ми рахуємо по готовому ланцюжку? А ось так, власне, за ось цими витками, колосочками і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це один рапорт. два, чотири, шість, два рапорти, два, чотири, шість, три рапорти, два, чотири, шість, чотири рапорти, дві петлі для симетрії і одна петля підйому, це вже перехід в наступний ряд. І тут зараз я буду виконувати перехід в наступний ряд і одразу покажу вам, як в'яжеться е, стовпчик без накида. На схемі він позначається маленьким хрестиком. І також розповім вам, зараз я зробила плюс одну додаткову повітряну петлю. Навіщо вона нам? Це так звана петля розвороту. Отже, е, вона або розвороту, або підйому. Перший ряд ми не перевертаємось нікуди, в нас буде ланцюжок триматись, ну, лежати ось так, як він і лежить, до нас цими колосками, тому що з виворітнього боку він ось так виглядає. Ось це лицьова сторона ланцюжка. Ми зробили одну петлю, і ми її не будемо пров'язувати. Вона буде виконувати, вона ось так перевернеться і буде виконувати функцію стіночки в полотні. Отже, ми її пропускаємо, цю не чіпаємо першу петлю, беремо ось нашу вільну наступну повітряну петлю. У кожної петлі є так само, як і в в'язанні спицях, ближня доля і дальня доля, або ближня напівпетля і дальня напівпетля. Ми з вами так регулюємо, щоб оця не була велика, щоб була петля на гачку розміра такого, як всі інші в полотні. Починаємо в'язати перший стовпчик без накиду. Що ми робимо? Під дальню підпетельку, півпетельку, ось бачите, ось так її потрібно одягти на гачок, витягти одну. І зараз ми бачимо, що в нас утворилося дві петлі на гачку. Притримуємо, захоплюємо нитку і протягуємо через обидві одразу. Отже, ще раз, один раз витягли і потім обидві зразу. Спершу ми вкололись, витягли одну петлю і потім обидві зразу. Утворюються ось такі галочки невеличкі, так в'яжуться стовпчики без накиду. Зараз я пров'язую перший ряд візерунку повільно. Зараз ще ближче спробую.
Гачок за камеру зачіпляється. Стовпчиками без накиду. Ось так. Кожного разу за ось цю напівпетельку одну витягли і поєднали їх разом. У вас утворюється зверху така сама косичка, так само там буде задня і передня напівпетля. Ми будемо в'язати весь візерунок в подальшому за обидві напівпетлі, тобто ось так за одну половинку, за одну дольку пров'язується тільки перший ряд. Є деякі візерунки, там в резинки використовується також тільки одна напівпетля. Але якщо це просте полотно, то ми будемо в подальшому заводити гачок під повністю обидві напівпетлі. Ось я задвоїла нитку, у мене вийшла єрундійська, розпустила. І тепер дивлюсь, щоб не пропустити петлю. Ось у мене був стовпчик і ось наступна після нього. Також після кожного ряду, поки ви суперновачок, перевіряйте себе, перераховуйте петлі, стовпчики, чи ви ніде не пропустили. Тому що, бачите, він стовпчик ніби так трошки вперед, можна відволіктись і пров'язати, пров'язати ось так, до прикладу, пропустивши петлю. В подальшому, по-перше, рапорт не зійдеться, по-друге, полотно почне тут згинатись, а воно нам не потрібно. Тому надалі ми працюємо в кожну петлю і робимо відповідну кількість стовпчиків. Зараз я дов'яжу до кінця ряда і зустрінемось. Я вже наближаюсь до кінця ряда і хотіла також, поки дов'язую, ви можете наблюдати і послухати, що я вам ще розкажу. Ви маєте слідкувати за тим, щоб у вас було приблизно однакове натяжіння нитки і однаковий розмір ось цієї петлі. Тобто вона приблизно має бути, ну, не туго, не затягнуто, не ось так сильно розхлябано, а приблизно вільно, щоб гачок вільно туди рухався. Тоді ваші стовпчики будуть однакового розміру. Але якщо на початку вашого шляху в'язання гачком ваша нитка розщепляється, ваші стовпчики трошки скачуть в різні боки, не переживайте. Ось так можна підтягувати. Так, дивіться, ми дійшли до кінця ряду. Ось це я закрила нігтем вузлик, і там одна повітряна петля. Вузлик ми не чіпаємо. У нас остання повітряна петля. Ми її пров'язали, так само витягли першу петельку, поєднали. Все, це у нас завершений стовпчик без накиду.
Тепер за схемою, за візерунком, нам потрібно переходити в наступний ряд, і там ми будемо в'язати стовпчики з накидом. Ви можете для себе пов'язати для того, щоб потренуватись туди-сюди стовпчиками без накиду. Зараз я вам покажу, як це в'яжеться, як перейти на наступний ряд. Як, для того, щоб зробити тренувальний зразок, відпрацювати саме стовпчики без накиду. Ви завершили ряд, все, далі у вас вже вузлик. Що ми робимо? Ми робимо одну повітряну петлю і тепер все своє полотно розвернули. Ось так. Ось таку ми бачимо виворітню сторону зараз е, стовпчиків без накиду. Ця виворітня петля нам саме для того, щоб полотно не перекошувалось тоді, коли ми з вами розвернулись. Що ми робимо? Ми дивимось, ось це повітряна петля. Ми її не чіпаємо. Ось це верх першого стовпчика без накиду. Нам з вами потрібно вколотись під обидві і зробити все те саме, що ми робили щойно. Протягти одну петельку, поєднати дві разом. І так в кожен. Вколюємось, перевіряємо, щоб ми обов'язково захоплювали обидві напівпетлі. Одну витягли, поєднали, вколюємось, одну витягли, поєднали. Тому що якщо ви захопите одну напівпетлю, от коли в'яжеться резинка, то в'яжеться тільки за одну, за дальню напівпетлю, ваше полотно буде викривлюватись. Вам потрібно зараз поставити руку, скажімо так, і просто потренуватись в'язати стовпчики без накиду. Візьміть якусь кількість зразочок, невеличкий, хоча б десять на десять, пров'яжіть просто стовпчиками без накиду, потренуйтесь. Бачите, який край гарненький виходить. І так в кожному ряді. Дійшли до кінця, одна повітряна петля, розвернулись. То в нас петля розвороту. Коли у другому ряді ви дійшли до фіналу, до кінця, ви бачите такий трошки скруглений край, який може вас дезорієнтувати. Ви маєте, ви можете навіть розвернути на лице, щоб розібратись, що відбувається. А відбувається те, що в нас ось перший стовпчик, а ось ця дужка висить, повітряна петля, яка в нас була для підйому в попередньому ряді. Повітряну петлю ми не маємо пров'язувати, вона завжди за полотном. Отже, ось ви бачите перемичка, і від неї йде одразу дужки стовпчика останнього, бо це такий трошки спірний плутаний момент, ви можете ось так пров'язати. І для того, щоб перевірити себе, чи ви десь в лишнє місце не вкололись, можете перерахувати ряди. Знову повторюєте на своєму тренувачному зразочку ту саму маніпуляцію, поки вона, як казала моя вчителька, не буде від зубів відскакувати. Повітряна петля розвороту, розвернулись, ось наш верх, і поїхали знову. І в'яжете. Початок ми з вами ряду розібрали, кінець ряду, як відв'язувати, ми з вами розібрали. Ви тренуєте стільки, скільки вам потрібно, а я зараз покажу вам, як в'яжеться стовпчик з накидом. Отже, стовпчик з накидом в'яжеться так само, як в'язався без накиду, тільки туди додається іще накид. До речі, хочу наголосити, коли ми в'яжемо стовпчиками без накиду, ми з вами робили по одній петлі розвороту. Коли в'яжеться, чому одна петля? Вона в висоту ніби еквівалентна висоті стовпчика без накиду і не вибивається із контексту візерунку. Коли ви в'яжете стовпчики з накидом, використовується дві петлі. Раз, два. Дві повітряні петлі. І тепер розвернулись. В'яжеться як стовпчик без накиду. В попередньому випадку ми вколювались, витягували одну петлю і по дві пров'язували. Тепер ми робимо майже те саме, тільки перед тим, як вколотись, ми додаємо накид. Я накидаю завжди з-під низу ось так нитку, зсередини. Мені так зручно, гарні у мене стовпчики виходять. Я навіть не знаю, чи по-іншому якось хтось накидає, але ну, зараз настільки творче і скільки технік дізнаєшся, що може бути все, що завгодно. Знову ж таки наголошу, показую, показую, як роблю я. Петля у нас ось, підйому стовпчики ми зробили, з-під низу від себе туди накинули, в нас на гачку зараз петля, накид. І далі робимо все те саме, що ми робили. Витягли першу петлю. Тепер нам пров'язати потрібно, ми парами пров'язуємо. Захопили нитку, пров'язали першу пару, отримуємо ще дві, пров'язали другу пару. Все, ось він, височенький, стрункий стовпчик з накидом готовий. І так далі в'яжемо, знову ж таки в'яжете для відпрацювання техніки, щоб стовпчики у вас були рівненькі, однакові. Петля у нас робоча завжди на гачкові. Зробили накид.
Під обидві витягли одну нитку і по дві. Раз, дві, ще раз дві. Ще один стовпчик готовий. Знову витягли. Раз, два, раз, два. Ось такі стовпчики у вас струнки виходять. Накид, витягли. Дві поєднали. Ось у мене розщепилась ниточка, як ви бачите. І ще дві поєднали. Останній раз показую. Накид від себе. Вколюємося в стовпчик попереднього ряду, витягли ниточку, дві петлі поєднали і останні дві поєднали. Також в кінці ми отримуємо косичку, також у нас стовпчики формуються, і також їхня кількість має відповідати такій, з якої ви починали. Тобто, якщо ви набрали двадцять повітряних петель, у вас має йти в кожному рядові по двадцять стовпчиків, без накиду стовпчиків, з накидом, і все в цьому дусі. Коли ви відпрацюєте всі ці три елемента, вони у вас будуть однакові, рівненькі в полотні, ви можете переходити до відв'язування візерунку. Відео про візерунок я вже виклала на своєму YouTube каналі, також воно є в чаті в Телеграмі. Для продвинутих, я не буду розказувати для продвинутих, якщо ви дивитесь це відео, то вам для продвинутих не цікаво. Дивіться, ось коли ми робимо у візерунку повітряні петлі, до прикладу, в тому візерунку в нас іде, ось так в'язали там чотири стовпчика з накидом, потім дві повітряні петлі. Для того, щоб полотно не перекошувалось, якщо у нас тут дві повітряні петлі, то ось тут ми повинні пропустити також два стовпчики, дві ось таких ніби повітряних петлі. Вони ж однакові ззовні, що ці петельки два колосочка, що тут два колосочка. Отже, ми дивимось, так, сюди в нас пров'язано, одну пропускаємо, другу пропускаємо, в третю нам потрібно в'язати. Підтягуємо ниточку, накид, вкололись, витягли, сильно витяглось, за нитку потягли, туди-сюди підтягли на потрібну нам щільність. Дві разом раз, дві разом два. Та що ж це за нитку я вибрала? Гарно на ній видно, бо колір гарний. Там в нас іде за рапортом чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Перевіряємо себе. Нічого не пропустили. Все один над одним іде рівненько. чотири стовпчики готово. Дві повітряні петлі.
Накид, два пропустили, третій. До речі, зверніть увагу, я ось цими пальцями притримую собі полотно, а тут за хвостик тримаю ось ці мизинчики безім'яний, вони ніби тримаються, бо всіми іншими пальцями ми ведемо саме в'язання. Підтягнули і надалі пров'язуємо за рапортом, як у нас йшло за візерунком. Ось так. Потім ми будемо розвертатись з вами другий ряд і пров'язувати в верхівки стовпчиків з накидом, так само стовпчики без накиду. Максимально все просто, не потрібно нічого боятись. Ось стовпчик з накидом, витягли. Надалі бачимо дві повітряні петлі. Що ми робимо? В них вколюватись не треба, тільки заплутаєте себе. Ми під ланцюжок заводимо гачок, ось так витягли, тут трошки підтягуємо, притримуємо. І ось таким чином дві разом пров'язали, це у нас вийшов стовпчик без накиду. Ще раз, у нас за схемою йде два стовпчики без накиду. Все. Під ланцюжок ми виконали, в нас такий обрамлений, гарненький ланцюжок. Надалі у нас був стовпчик з накидом, ми знову вколюємось і поїхали, знову продовжуємо. Не жалійте часу, беріть з собою кудись чи в дорогу. Якщо маєте час вдома, сідайте, відпрацьовуйте елементи. Спершу набираємо повітряні петлі, поки вони не виходять швидко та однакові. Потім в'яжемо полотно просто стовпчиками без накиду, поки вони у вас уже на автоматі не будуть робитись, тому що ну, він простий, швидко все запам'ятовується, потрібно просто набити руку. Тут два рухи, раз, два. Нитку раз затягли, нитку два затягли. І так в'яжете, поки не піймаєте свою щільність і все інше. Тепер кінець ряду. Тут у нас були дві повітряні петлі. Ось ми бачимо їхню виворітню частину. Ось вони тут, там був стовпчик підйому у нас. І дивимось за візерунком. Потрібно нам вколюватись туди чи ні? Так, трошки розтягуємо і дивимось. У нас був ось, ми вкололись в стовпчик без накиду, зверху був з накидом і в його шапочку ось без накиду.
І також останній, ось без накиду, ось з накидом, над ним стовпчик без накиду. Все. Отже, якщо ми зараз в повітряний ланцюжок сюди вколимось, ми зробимо лишню петлю, нам зламає візерунок, нам це не потрібно. Тому на краях будьте уважні. Це найрозповсюдженіше місце, де можна наробити помилок. Надіюсь, вам було зрозуміло, видно, якщо якісь елементи погано було видно, або вам потрібно додаткові пояснення, не соромтесь, пишіть. В чаті окремо зніму, кожному покажу, розкажу. Нічого не бійтесь, я завжди тут, я не кусаюсь. Дякую вам за увагу, дівчатка, я в вас вірю, я знаю, у вас все вийде. Не соромтесь, не бійтесь тренуватись. Сьогодні ви новачок, завтра ви суперпрофесіонал. Дякую вам за увагу. Всім па-па!